Біблія, книга Ісуса Навина, глава шістнадцята. І вийшов жеребок для Йосипових синів від Єрихонського Йордану до Єрихонської води на схід. Пустиня, що тягнеться від Єрихону по горі до Бет-Елу, і виходить вона з Бет-Елу до Луз, і переходить до границі Арки до Атароту, і сходить на схід до границі Яфлецької, аж до границі Бет-Хорону, до Лишнього, і аж до Гезеру, і закінчується при морі, і посіли це Йосипові сини Манасія та Єфрем. І була границя Єфремових синів за їхніми родами, а границя їхнього спадку на схід була Атрот, Адар, аж до горішнього Бет-Хорону. І виходить та границя до Мехматану з півночі, і повертається границя на схід до Таанат, Шило, та й переходить його зі сходу до Яноаху. І сходить вона з Яноаху до Анароту та до Наари, і дотикає Єрихону, і виходить до Йордану. А з Тапуаху границя йде на захід до потоку Кана, та й закінчується при морі. Це спадок племені Єфремових синів за їхніми родами. І міста, відділені для Єфремових синів, були серед спадку Манасиних синів, усі ті міста та їхні оселі. Та не вигнали вони хананеянина, що сидів у Гезері, і сидів хананеянин посеред Єфрема. І так є аж до цього дня, і давав данину працею.